На жаль, недоброго всім дня. Сьогодні, десятого жовтня, Росія масово обстрілює Україну, обстрілює українські міста. І лише в період з шостої двадцять до одинадцятої п'ятнадцять зранку було завдано сімдесят чотири ракетні атаки. Звичайно, силами П В О було знищено сорок п'ять з них, але деяка кількість з них потрапила, звичайно, в важливі інфраструктурні об'єкти і не лише пошкодила ці об'єкти, а й забрала життя людей. І через те в різних меседжерах, Вайбері, WhatsApp, Телеграмі, а також мені особисто в Інстаграмі на нашу сторінку почали писати, чи приймає Німеччина ще українських біженців та куди їхати в Німеччину. Знайшла актуальну інформацію станом на п'яте жовтня, сьогодні десяте, нагадаю, тобто інформація, інформація п'ять днів, і я вважаю, що вона ще актуальна. І хочу вам розповісти. На даний момент в Німеччині приймає три землі. Це Тюрінген, Баден-Вюртемберг і Нідерзахсен. Е, ці землі приймають, окрім великих міст. Також треба розуміти, що ви можете приїхати і в іншу землю, але щоб залишитися там, мають бути декілька на те об'єктивних причин. Причина номер один. У вас має бути робочий контракт. Також, можливо, ви навчаєтесь тут і ви залишитесь таким чином. Або третє, у вас тут є близький родич, чоловік, жінка або діти. І коли ми приїжджали, а ми реєструвалися шістнадцятого серпня, то тоді достатньо було мати тут знайомих чи друзів. Ми залишилися у своїх друзів, які нас зареєстрували та прописали. А ось зараз пишуть же, що потрібно реєструватися лише і прописуватися в тому житлі, в тій землі, де вже Німеччина не приймає, якщо у вас тут є близький родич по першій лінії. Далі, якщо у вас немає тут близьких родичів, контракту або ви не їдете сюди на навчання, то ви їдете в лагерь для біженців. Найбільший лагерь знаходиться у Берліні. Лагерь, який називається Тегель. Це старий аеропорт. Це лагерь, який приймає біженців, він первинний, і далі відбувається розподіл цих біженців по землях, які ще приймають українців. В усіх меседжерах радять їхати саме до Берліну, тому що там максимально швидко все відбувається. І хоч людей там багато, але це сто процентів, що там українських біженців приймуть.
Також я знайшла ще інформацію, що приймають ще і ось такі лагері. Я добавлю цю інформацію, ви можете її прочитати. Адреси всіх цих лагерів, будь ласка, шукайте в Google. В будь-якому випадку, коли ви будете їхати, вам потрібно орієнтуватися і потрібні Google карти або будь-які інші, які вам будуть зручні, тицнути на те місце і одразу туди їхати. Тому адресу шукайте і перепровіряйте. На жаль, знайти житло або прийняти у себе, бо я тут сама на пташиних таких правах, я не можу. Але я можу щось підказати, я можу проінформувати, я можу запитати тут у місцевих волонтерів. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, буду допомагати ділитися інформаційно. Це також важливо і пам'ятаю просто, коли ми виїжджали, як я вишукувала цю всю інформацію по ось таких маленьких-маленьких крупиночках. І українці, ті, які зараз в Україні, тримайтеся. А ті українці, які за кордоном, давайте будемо підтримувати хоча б ось так морально е- та допомагати фінансово нашим З С У, допомагати Україні, і все буде добре. Україна обов'язково переможе.